Друзі, добрий ранок. Мій шикарний випуск починається з такої общаги. Але що нам? Хохла. Відкриваємо машинку та ми їдемо в аеропорт. Відкриваємо і натискаємо багажничок. І дивіться, який в мене маленький ранець. І це, до речі, одна з причин, чому відпочинок буде бюджетним. Бо мій рюкзак ось такий маленький, бо там є обмеження в ручної кладі. сорок сантиметрів, двадцять і... Подожди, де тридцять? Мабуть, отут тридцять, да. Ось так. Що ж, поїхали. Отакі от зйомки. Майже повний бак. О, відстрельнуло п'ятдесят літрів. Ось такий невеличкий аеропорт. З нього небагато рейсів, тільки в Лондон там пару міст і в Італію, а саме Мілан. Тобто я спочатку лечу в Мілан, а потім з Мілану вже в місто до знайомих у Швейцарії. З аеропорту відкривається просто неймовірна панорама, вікна на гори та злітну смугу. А ось і цікава деталь, у холі помітили тигрову жабку, дуже гарно. Потім я перевіряю свій рюкзак у рамці для багажу, все окей. І ось наш літак уже під'їхав, час вирушати.
У мене двадцять восьме Б, це середнє місце.
Move along the cabin and take your seat as quickly as possible to ensure your
Щось давно не було польотів, і тіло, здається, трохи забуло, як воно. Не страшно, але мандражик був присутній. Прискорення літака було просто неймовірним. Мимоволі згадав, як моя Тесла розганялася до сотні. Сидіння вжимало дуже потужно. У повітрі все плавно і без турбулентності. Дві з половиною години польоту і монтажу випуску пролетіли непомітно. Дуже великий трафік в цьому аеропорті, один за одним сідають та взлітають. Дякую Ryanair за безпечну доставку блогера. Я не вірю, ми в Мілані. Зараз за нами приїжджають наші знайомі і ми їдемо у Швейцарію. Тут буквально не знаю скільки кілометрів, але дуже швидко. Годинки півтори, якщо не помиляюсь. Щойно ми прилетіли до Швейцарії, їдемо з аеропорту, і перше, що кидається в очі, це неймовірно рівні дороги та ідеальна інфраструктура. Усе настільки чисто і впорядковано, що здається, ніби потрапив у фільм. Приїхали додому, нас зустріли з гостинністю, накрили стіл, пригостили смачною їжею і мені подарували ось таку пляшку води. Знизу навіть на ній випаяний рельєф гори. Дуже символічно для Швейцарії. Потім чай, тепла розмова і одразу спати, бо вже був пізній вечір. Зранку я прокинувся першим, сів монтувати новий випуск із моря в Болгарії. Робота не чекає навіть у подорожі. І ось такий краєвид з вікна. Гори просто перед очима. Повітря свіже, тиша, ідеальний ранок із чашкою щойно завареної кави, смачним сніданком і планами на нову поїздку.
А может, сыр есть? Дать сыр.
Як то кажуть, сьогодні у мене шикарне настроєння.
Ось в такому будиночку живемо. Цікаві такі штуки на вікнах, як в Греції. Тачки нормальні. Сюди. Сюди. В общем, їдемо ми на красиву гору. Дорога займає близько сорока хвилин. На карті зараз десь бачите маршрут. І будемо підніматися на гору. І там буде красиві види. Їдемо на ось такому пасатіку. Довго чекати не прийшлось, одразу вон чувачок вже виїжджає і ми запарковуємось. Бачите, велотрейл. Клас. Я б з задоволенням би тут з'їхав би по цьому маршрутику. І ось, до речі, чотири мови, які повинні знати всі швейцарці. Хто не знав, як росте хурма, ось, будь ласка. Зупинилися в такому ж теж красивому місці. Бачите, тут кемпінг не можна. Я би, звісно, би на машині сюди зі своїм наметом на даху. Класно би відпочив би.
По дорозі зупинилися, каже, давайте зараз вип'ємо кофе. От з таким видом на Лугано. Чувствую, зараз я скуплюся. Ну дуже дорого. У мене асоціація Швейцарія все дорого. Але наче в супермаркетах плюс-мінус ще норм. Але, можливо, я поміняю свою думку. До речі, он, бачите, басік. Не, ну гарно, що сказати. У Швейцарії вода неймовірно чиста. Вода всюди, у річках, озерах, горах, навіть у міських фонтанах. І майже скрізь її можна пити просто так, без жодних побоювань. Тут вода – це просто справжнє багатство природи, яке бережуть і цінують. Дуже чиста річка. В принципі, як у Франківську, Бистриця Надвірнянська, яка біля мого дому тече. Щасливі швейцарські качки. І такі види. Та ти що? Іду вздовж набережної. Усе настільки доглянуте і продумане до дрібниць. Гарні доріжки, зелені зони для відпочинку, охайні лавки, чистота навколо. Інфраструктура створена так, щоб ти міг знайти свій простір. Хтось біжить, хтось читає біля води, інші просто насолоджуються тишею. Погода якраз сьогодні була ідеальна. Сонце м'яко підсвічує яхти і човни, на яких місцеві спокійно пересуваються озером.
Дуже прикольні такі переулки, дуже близько будівлі старі один до одного. Знаєте, таке різноманіття різних запахів з магазинів, різні парфуми і так далі. Це, щоб ви розуміли, двісті п'ятдесят гривень. Більше, ніж гривня українська, знаєте, ну така і важка. Вон бачите самі. Швейцарія, на мою думку, це, мабуть, найкращий приклад справжнього порядку. Тут усе працює злагоджено і саме так, напевно, мало б бути всюди. Але цікаво те, що цей порядок не відчувається як щось суворе чи обмежуюче. Попри високі штрафи і чіткі правила, ти не відчуваєш тиску чи дискомфорту. Навпаки, хочеться самому підтримувати цю чистоту, цей спокій і повагу до простору навколо. Тут просто природно бути свідомим і жити в гармонії. Зараз заправляємось і, як бачите, така сама заправка, як у нас в Україні є. Вирушаємо в мальовниче місце, типу якогось кар'єру. Зараз локацію побачите десь отут. От. Нам їхати приблизно годину і в планах попередньо там прямо скупатися. Ми вирушили у дорогу, і навколо, як завжди, усе неймовірно гарне. По дорозі нам трапляються кемпери, які ми обганяємо трасою, такі охайні та затишні. І кожного разу я ловлю себе на думці, що колись так буду їхати саме я. Дивишся у вікно, засніжені Альпи, гори, долини, природа змінюється щомиті, і все це виглядає просто казково. Я так зрозумів, написано, що спати на парковці заборонено в машині чи в кемпері. Хоча непонятно, ладно. Так, і ще ось тарифи. Одна година два і п'ять франків. Так, трекінг, що це один день дванадцять. Це, мабуть, паркінг. Блін, не знаю, ладно. Коротше, підскажіть, хто шарить.
Блін, з кожним разом, з кожним кроком виходиш на нову локацію, нову висоту, і річка стає все красивіше. Погляньте. Тут, щоб ви розуміли, глибина метра три. Блін, офігенне місце для ночівлі. Ось така для одномісного намету. Тут прям рівнина, можна пісочок такий. Можна тут собі їсти заварити. Ось така красива локація. Літом зайшов, поплавав. Шикардос. Ми вже підходимо до цієї неймовірної локації, попереду видніється щось особливе. Нарешті перед нами кам'яний місток, акуратно перекинутий через кришталево чисту гірську річку. Все виглядає як декорація з казки. Провели гарно час і на зворотньому шляху ще заїхали на одну локацію, це дамба. Ту річку, яку ви гірську бачили, її зупиняє ось ця дамба. І потім вони там трошки набирають воду і вниз спускають. І тим самим отримують електроенергію. Дуже масштаби великі, не передає. Вон, щоб ви розуміли, люди. Бачите, які маленькі. І на цій штуці ще можна стрибнути з таким видом. Ось бачите. Тут реально, я не знаю, вам не передає масштаб цього дійства, ну, метрів триста-чотириста, я думаю, вниз. Ні, ну, мабуть, навіть більше. Зупинилися в супермаркеті, щоб перекусити. Купив ось таке типу лате холодне з абрикосом круасан і з фісташкою. Вийшло ось стільки.
Дуже затишно поїли, а прямо перед нами почали стрибати парашутісти, які відкривали прапор Швейцарії. Неймовірне видовище. Після цього ми їхали додому і хочу подякувати нашим друзям за можливість побачити Швейцарію та влаштували таку неймовірну мандрівку. Дуже вам вдячний, знаю, що ви зараз дивитесь це відео і просто хочу ще раз сказати дякую. Дякую всім за перегляд, як завжди фотографії завчасно викладаю по ку ар-кодах на екрані в своїх соцмережах.